Яким чином перевіряти себе на предмет відкриття судової справи за позовом кредитора або інших осіб? Ви можете користуватись судовою владою. Фактично, ви можете просто набрати в Google «Судова влада України», там є стан розгляду справ, ви можете ввести своє прізвище, ім'я по батькові, українською, звісно, і фактично бачити, чи було подано на вас позовну заяву. Це дуже зручно, але потрібно розуміти, що інколи потрапляються дуже однакові ім'я, прізвище по батькові, і ви можете натрапити на справу іншої особи. Отже, звісно, якщо у вас є встановлена дія, це є другий шлях, вам там будуть надходити саме ваші справи, тому що вони будуть ідентифікувати вас по реєстраційному номеру облікової картки платника податків. Ідентифікаційний код, як було раніше. І третій шлях – це сторонні сервіси. І, наприклад, я можу вам порадити використати Open Data Bot. Він дуже чітко слідкує за цим, але це фактично для того, щоб мати якомога більше функціоналу, це буде платно. Попередні способи є безоплатними. І якщо ви потрапили, що на вас подали в суд, звертайтесь по юридичну допомогу і знаєте, захищайте свої права.